На огляді бензокоса Sigma на 3,6 кВт. Поглянемо, що нам пропонують в комплектації. Ручка на штангу. Все запаковано в пупирку. Редуктор. Нижній редуктор. Захисний кожух. Розгруз. Звичайний дішманський бачок для змішування палива. Набір болтів, ключі. Є ключ для свічки. Також бачу, там є викрутка, рожковий ключ та шестигранник 2. І повен комплект для того, щоб зібрати пилку. Ліва ручка. Шпуля. Така звичайна пластмасова якась. Інструкція з експлуатації, а також два ножі. Один трьох пелюстковий і на 40, скільки тут? На 40 зубів з твердосплавними напайками. Ну і сам двигун від коси. По характеристикам тут 3,6 кВт потужність двигуна, об'єм його 52 см кубічних та й об'єм паливного баку 1,2 літра. Все в стандарті. Захист бака металевий, повністю йде обв'язка. Повітряний фільтр виконаний ось так. Поролончик.
Зняв повітряний фільтр, подивитися на карбюратор. Карбюратор має фірму якусь, CX написано. Та також серійний номер є в нього. Заливаємо паливо, трішки її прокатаємо та спробуємо косити. Ось так вона виглядає в зібраному вигляді. В порівнянні з моєю старою вони майже однакові, але є деякі нюанси, які мені не сподобались. Перше, це положення ручки. Вона виходить якось дуже незручно її тримати. Ліва сторона більша, ніж права. Моєї старої 50 на 50, мені це було зручно. Можливо, ручки переставлю старі. А також якость матеріалів з часом, я так розумію, все гірше і гірше. Якісь такі незрозумілі брак такий на виплавки з металу. Також є такий нюанс, мені не сподобався. Наприклад, штанга повністю не закривається в редукторі, і там он такий отвір, куди буде залітати пилюка, грязь, земля. Треба якимось пластиліном заліпити, бо там відкрита шліцева виходить, підшипники, все там відкрите. Такий теж незрозумілий косяк. В дрібницях теж є такі нюанси, які на перший погляд начебто вони і непомітні, але коли придивляєшся до цих всіх деталей, видно, що все воно зроблено дуже дешево. Якість гірша, а ціна залишається, в принципі, для нас як наче та сама. Але ось якщо глянути на стару, так, як все якісно зроблено, а й сюди відштамповано аби як. Таке все криве, гнуте. Так само і ця шайба. Стара й нова теж. На перший погляд однакові, але як їх розвернуть, видно, як тут все чітко зроблено і як тут. Так само і на цих пластинах. Тут все чітко, така якісна штамповка. А ця нова вже таке все гнуте, скрізь метал загнутий. Воно ні на що, мабуть, не впливає, але видно, що деталі зроблені неякісно.